Вітаю ще раз, 4 липня, п'ятниця. Відповідаю на ваші питання. Ось відкрила YouTube і дивлюся ваші питання. Багато питань по містам, багато питань стосовно того, що чекати сьогодні. Вони ж там щось готують, знов якийсь масований обстріл. Удари по ТЦК, чи будуть систематичними. Що в Києві на даний час і що в Києві з системами ППО? Саме чи є чим збивати ракети? А міста будуть такі: Київ, <clears throat> Київська область, Кривий Ріг, Одеса, Дніпро, Полтава, Миколаїв. Оці міста ви писали, я які запитаю. До речі, розклад на тиждень по всім містам України він є. І він ще актуальний до кінця цього тижня. Так, але на початку відео давайте я запитаю, відбулася розмова телефонна Трампа з Зеленським. <clears throat> Давайте спитаємо, ось тільки вона закінчилась. Відбулася телефонна розмова Трампа з Зеленським. Ну і що там вони? Чесно, це якийсь просто Трамп розв'язав Путіну руки, він тут що хоче, то і робить, куди хоче, туди і стріляє, захисту нам ніякого не дає, зброї не дає, тобто кинув нас на призволяще. Ну що це таке? І каже Трамп, це не моя війна, це війна Байдена. Та де вже той Байден? Де той Байден? Ти ж президент. Новий. Моя хата з краю, нічого не знаю. Оце Трамп. Відбулася телефонна розмова Трампа. Я така, я чесно, така розлючена. Настільки нема слів. Так, відбулася телефонна розмова Трампа з Зеленським. І що, результат? Для нас, для України. Ну, диявол. Зв'язують руки, колісниця і ієрофант. Диявол в'яже руки. Ну, тобто, Трамп сказав, мабуть, Зеленському, що диявол стоїть на своєму. Він буде перти далі, колісниця. Нічого не можу зробити. Нічого не можу зробити. І бачите, три вищі аркани. Допомога, рішення. Розмовляли про допомогу, про зброю, про підтримку, про ракети Петріот, про системи Петріот. Тут, бачите, допомога. Ну, нібито допомогу показує. Відлюдник, сила і тупік. За окуповані території розмовляли, що повернути їх буде, ну, давайте так скажу, важко. Звісно, в мене є інше слово важко. Про що ще розмовляли Трамп сьогодні з Зеленським? Україна, рух, про ресурс, про гроші, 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 про мрію, про надію, про майбутнє, про майбутню співпрацю, про гроші, можливо, про якісь копалини. Ну, от з окупованими територіями, бачите, відлюдник, тупік.
Хитрість, Зеленський і смерть. І це що? Що це? Вибори. Може, це стосується виборів, а може, це стосується того, що Путін ніколи не буде з ним домовлятися, з Зеленським, про мир і так далі. Про що ще розмовляли Зеленський і Трамп сьогодні? Тільки закінчилась розмова. Про окуповані території, про військову допомогу, про підтримку, про навчання військових, про те, що вони б'ють постійно по дітям. Кажуть, що по військовим, да, башня, а насправді куди? Навчальний заклад. Дитячий навчальний заклад, це карта. Карта уходу, удар, уход, король жезлів, удар. Боротьба, плани, таємні плани стосовно якоїсь боротьби. Баланс, гроші. Дайте гроші, дайте допомогу, дайте підтримку, дайте, дайте і ще раз дайте. Так, ладно, відповідь. Хоча можна обіцянкам Трампа вірити. У нього сьогодні одне, завтра інше. Що Трамп пообіцяв Зеленському на сьогоднішній розмові? Чи взагалі він там щось обіцяв? Ну, давайте не обіцяв. Ну хоча б якийсь напрямок покажіть нам, що Трамп. Який напрямок обрав, давайте, Трамп відносно України після сьогоднішньої розмови з Зеленським? Перемога, <clears throat> військові сила, переможна військова сила. Переможна військова сила. Ну, він обрав таку позицію, що для того, щоб нам зберегтися, більш-менш якось вберегти те, що залишилось, Україну, українців, треба велика, сильна військова підтримка і допомога. Ось. Позиція ясна. Виробництво, щось нове. В общем, понятно. Да. Було багато чого таємного. А про що там про таємне розмовляли? Про що сьогодні Трамп? Про допомогу. Про що сьогодні Трамп та Зеленський розмовляли? Тут багато таємниць випадає. Про що таємне? Тут війна, щось війна і щось таємне. Смерть. Угу. Україна повинна зробити вибір. Про таємне розмовляли про таке, що Україна повинна зробити вибір. Ну, нібито погодитись на умови Путіна. Ось це він теж казав Зеленському, Трамп. А що відповів Зеленський? Що відповів Зеленський сьогодні Трампу в телефонній розмові? <clears throat> Наші плани, <clears throat> уход, дорога, боротьба, Паж Пентаклі. Уход з пажа Пентаклі.
Нібито з якоїсь частини ми можемо якось. Ну, не хочу я казати тут, що відповів Зеленський Трампу. Башня, ресурс, недостатньо ресурсу, розпач, це зрозуміло. Ну, нібито є можливість погодитись на частину умов, які хоче Путін. На частину, не на все. Ну, ось так. Частина, двійка пентаклів, да, частина того, що він там понаписував в своєму меморандумі. А загалом оця зустріч, боже, загалом оцей телефонний дзвінок Трампа та Зеленського, як він взагалі пройшов? Як він пройшов для самого Зеленського? Розмовляли про плани, про правосуддя, про закони, про колісницю, про наступ. Про наступ розмовляли, до речі. Про що? Зеленський, Трамп, важко. Ну, важко. Важко. Розмова була важка. Розмова була важка. Бачите, ось Зеленський, ось Трамп, і ось розмова важка. 10 жезлів. Проблеми з ресурсом. Проблеми з ресурсом. Росія. Зупинити хитрість, бажання, війна. Єдине, на що можна сподіватися в цій розмові, що дійсно він дасть нам системи ППО, до них ракети, якусь зброю, підтримку і допомогу. Оце все, що тут може бути. І це буде, мабуть, добре. Так, ладно. Ось таке питання. Ви багато разів мені пишете його і писали. Я вже відповідала на нього колись. Ну, давайте ще раз. Якщо б українці обрали не Зеленського, тоді ще можна було обрати, ну, між Зеленським і Порошенко. А обрали б, наприклад, Порошенко, то війни б що в Україні не було б? Якщо б українці обрали не Зеленського, а Порошенка, війни б в Україні не було б? Покажіть, війни б в Україні не було б, якщо був би Порошенко обраний, а не Зеленський. Боротьба. Боротьба по ілюзії. Колісниця. Це наступ. Вибір. Україна. І уход. Україна повинна була б зробити вибір. Ну, тут не Україна, а Порошенко б зробив би вибір. Ви розумієте, який би вибір зробив би Порошенко? Колісниця випадає. Колісниця – це наступ.
Були таємні домовленості, просто між ними. Таємниця, башня, імператор. Просто між Порошенко та Путіним були б якісь таємні домовленості. Колісниця була б все одно. Якщо б Луна, якщо б був би Порошенко, війна в Україні б і досі тривала. Ну, я думаю, ні, звісно. Війна в Україні б і досі тривала, якщо б був Порошенко. Ні, він би погодився на все. Війна, розмови, допомога. Він би домовився, були б хитрі домовленості. Війна би все одно була, але були б якісь хитрі домовленості з Росією і все. Ну, звичайно, такого, якби, як зараз, мабуть, би і не було, тому що тут випадають хитрі домовленості, і в них там все воно було на мазі. Що вже робити? Минулого вже не повернеш. Вже сталося, як сталося. Наче так повинно було статися. Хоча ви ж розумієте, що, ну, мабуть, така доля в Україні. Що я можу ще сказати? Так, тепер про обстріл. Давайте. Ні, давайте удари. Спочатку давайте розберемо питання, потім вже міста. Удари по ТЦК будуть систематичними. Значить, що там було? Полтава і Кривий Ріг. Удари по ТЦК, будівля ТЦК будуть тепер на постійній основі систематичними. Да, завершення правосуддя, диявол. 100% завершення правосуддя і диявол, щоб зірвати мобілізацію, щоб не було мобілізації, щоб взагалі не було ТЦК. Знищити ці здання, будинки. Особливо <clears throat> дуже обережно, хто працює, дуже обережно військові, які приходять туди. Реагуйте на тривогу. Не думайте, що ви всі безсмертні. Далі, Київ. Що зараз з ППО? На сьогоднішній день, 4 липня, в Києві, що зараз з ППО? Є чим збивати ракети? Є чим Києву зараз на сьогоднішній день є чим збивати ракети? Це теж ваше питання. Вищий суд. То... Є чим збивати ракети. Ну, я вам скажу, відповідь не така, що ракет валом, і відповідь не така, що ракет взагалі ноль. Ні, не ноль. Звичайно, вони закінчилися, але все ж таки щось є. Ось, щось є. Щось є, а щось має приїхати. Ну, є чим збивати.
Так, і давайте тепер про обстріл. Що готує Росія, чи готує Росія на сьогоднішню ніч, сьогоднішня, там, завтрашня ніч, масований обстріл? Чи готує Росія сьогодні, завтра масований обстріл, де будуть і дрони, і ракети, і оці літаки Ту-95, і я не знаю, що там ще, калібри, кінжали, балістика, все до кучі. Чи готує сьогодні-завтра Росія масований обстріл? Чи готує сьогодні, завтра Росія масований обстріл на Україні? Дрони, таємниця, повтор того, що було. Відлюдник, колісниця, військове. На жаль, так, повтор того, що було. Відлюдник, світло, колісниця, все, що пов'язано з ЖД, автовокзали, шляхи, транспортні розв'язки, оці ЖД розв'язки і щось військове. Готують. Ну да, диявол, уход. Диявол, уход від домовленостей. Диявол пішов від домовленостей. Путін відмовився від припинення вогню і взагалі від всяких зустрічей, я так розумію, від цього. Він націлений на перемогу. Довбити нас, довбити. Дрони, балістика, я не знаю, там що ще. Прям закидати нас дронами, ракетами, ракетами, дронами і чекати, поки переможе. Оце його мета. Добить українців повністю і чекати перемогу. Ось. Чи готує? Да, страху такого нагнати, сильного страху і 10 мечів. Ви бачите, що випадає? Росія, Україна, Україна, 10 мечів, сильний страх. Настільки зробити сильний страх для людей, а це що значить? Це довбити кожну ніч і не одне місто, і не два, а багато міст та областей. Отака мета. Поки я не отримаю перемогу, поки ви не, я не знаю, там, піднімете білий флаг, чи що там, не знаю, як сказати. Чи вдасться оцей план Росії? Чи вдасться план Росії, щоб добити Україну дронами, балістикою, ракетами, щоб Україна здалася і все? Чи буде так? Чи вийде в Росії оцей план? Смерть імператору, башня. Смерть імператору. Смерть імператор, башня. Чи вийде? Чи вийде в Росії цей план? Луна, задоволення, хитрість, мир, баланс, майбутнє, Зеленський. Ну, по-перше, знов Київ загроза. Дуже обережно, тому що Ні, на итог не вийде в нього. Ілюзії, зв'язані руки. А ну-ка, оце стосується кого? Це стосується нашого президента чи це стосується Росії? Оця ситуація, башня, імператору і смерть. Це стосується кого? Кого це стосується? Башня, імператора, смерть. В плані того, чи вийде в нього. Ну, в смысле, в Росії. Робота, совместная робота, тупик стосовно фінансів в їхньому домі. І в людей також. Це в кого? Пасив, вибір. І прийдеться робити вибір, бо буде важка ситуація. Знов я думаю, що це про нього, це про Росію. Воно все одно показує, щось повинно в них таке статися, якийсь колапс фінансовий. Ну, ця карта бідність. І тупик, що якось так. Так, все тут зрозуміло. Давайте далі по містам. Київ. Ну, давайте питаю найближчі, давайте скільки? Найближчі 3 дня буду питати. 3 дні. Тому що розклад на наступний тиждень я зроблю в неділю ввечері. Найближчі 3 дні. Місто Київ. Покажіть загрозу з повітря. Найближчі 3 дні. Місто Київ. Покажіть загрозу з повітря. Та де, що, де та що. Повтор того, що було. Дрони. Якийсь навчальний заклад. Люди. Знов тут велика кількість людей. Карта уходу або подалі від води. Сила, допомога, балістика, смерть, 10 мечів і, на жаль, тут показує загрозу. І повтор того, що було. І дрони, і все, що тільки можна. Ну, давайте я спитаю по берегам. <clears throat> Місто Київ, найближчі 3 дні. Сьогодні 24, 5, 6. 4, 5, 6 липня, Київ, правий берег, загроза з повітря. Київ, правий берег, загроза з повітря, 4, 5, 6 липня. Правий берег, башня, центр міста знов. І центр башня, і околиці теж башня. Знов біля ЖД. Ну, є удар. Да. Більше правий берег. Да, правий берег більше. Лівий берег, місто Київ, 4, 5, 6 липня, загроза з повітря. Лівий берег. Тут на околицях щось може бути. Там, де будинки. Ну, в смислі, житлові масиви, обережно.
І також колісниця, дивіться, і також колісниця і лівий берег, тобто ЖД. Більш загроза для правого берегу йде знов Київ. Дуже обережно. І знов практично те ж саме, що і вчора я питала, показую. Колісниця, центр міста. Київська область. Покажіть загрозу з повітря 4, 5, 6 липня. Київська область. Покажіть загрозу з повітря 4, 5, 6 липня. Я просто не можу кожне місто запитати. Загроза для Київська область. Дрони. Куди? На якийсь ресурс, накопичення. Це може бути склад, це може бути торговельний центр також, ну, будинки, важкість, адмінбудівлі дуже обережно. І енергосистема. Біля води Київщина, Київська область, біля води. Вишгород, ось обережно, хто біля води. Так, далі Кривий Ріг. Кривий Ріг сьогодні туди прилетів. Ну, пишуть не КАБ, а якась оця нова їхня бомба-ракета. Кривий Ріг, загроза з повітря. 4, 5, 6 липня. Кривий Ріг, загроза з повітря. 4, 5, 6 липня. Кривий Ріг. Де саме? Балістика або дрони, а де саме? Там, де ті служби, які надають допомогу. <clears throat> Якесь підприємство. Страх, атака. Там поряд будинки. ЖД. ЖД Кривий Ріг також дуже обережно. І це може бути знов ТЦК, тому що, бачите, зв'язати руки військовим. Це може бути знов ТЦК. Боротьба диявола. Далі Одеса. Місто Одеса. 4, 5, 6 липня. Загроза з повітря для міста Одеса. Місто Одеса. 4, 5, 6 липня. Загроза з повітря. Та де саме? Зв'язати руки в очікуванні. Ресурс. Колісниця. Знов порт або ЖД. Дуже обережно. Одеса. Агресія, страх, агресія, страх. Вночі можуть бути дрони. Повтор того, що було. Центр міста. Одеса. Дуже обережно. Дніпро. Місто Дніпро. 4, 5, 6 липня. Загроза з повітря. Сьогодні між Дніпром та Самаром прилетіла балістика. Таганрог. Понятно? Дніпро. <clears throat> Дніпро. Загроза з повітря. 4, 5, 6 липня. Дніпро. Загроза з повітря. 4, 5, 6 липня. Біля води. Біля води. Працює захист.
Пасив на відлюдника. Щось може бути зі світлом. Дніпро, загроза з повітря. 4, 5, 6 липня. Летить, щось збивають. Загроза підприємства є по Дніпру. Виробництво підприємства будь-де, і правий, і лівий берег, будь-де. Поряд будинки, і ще імператор, це центр міста. Дуже обережно. Так, далі. Полтава і Миколаїв залишились. І на сьогодні все, бо в мене ще є люди на особисту консультацію. Так, Полтава, Полтава, загроза з повітря, 4, 5, 6 липня. Так. Та що ж таке? Смотри, на Полтаву щось карти взагалі перекрутились. Полтава, 4, 5, 6 липня, загроза з повітря, місто Полтава. Місто Полтава, загроза з повітря, 4, 5, 6 липня. Адмінбудівлі. Не здивуюся, що знов ТЦК. Поряд будинки, башня. Щось збиває, працює захист, але є і башня. Полтава, де? Башня по якомусь будинку. Підприємства, виробництва, заводи і так далі. Це також Полтава. Дивіться, Полтава, підприємства, виробництва, заводи, поряд будинки, те ж саме. І адмінбудівлі, адміністративні здання. Це може бути і ТЦК, це може бути і якийсь там, я не знаю, там адміністрація міста, області, оце все. А ще ось проблеми, щось тут по енергосистемі. Світло. Світло, ну це ще карта і дітей, але тут, бачите, багато вогню, світло. Або те, що горить. Дуже обережно Полтава. І Миколаїв. Миколаїв. 4, 5, 6 липня, місто Миколаїв. Загроза з повітря. 4, 5, 6 липня, місто Миколаїв. Загроза з повітря. Миколаїв. І тут також, дивіться, які карти, те ж саме. Обмеження світла, 100%. Миколаїв та Миколаївська область можуть бити по енергосистемі. Обережно, хто поряд живе. Біля води теж обережно. Повтор того, що було, показує. Теж ті міста обережно. Рух, ЖД сполучення теж обережно. Адмінбудівлі, дивіться, теж те ж саме. Адмінбудівлі, ТЦК обережно, ЖД обережно, світло, енергосистема обережно, біля води обережно. Ну ось так.
Всім дякую за увагу. Бережіть себе, реагуйте на тривогу. Дуже багато сьогодні було повідомлень про те, що люди пишуть, спали в коридорі з дітьми. Ну, в общем, це жахливо. Я теж півночі не спала, заснула десь, ну, не знаю, котра була, час, два чи три. Я, чесно кажучи, вже була як зомбі, просто як зомбі. Ось так. Тому тримаємось, кожен має, ну, якось, ви знаєте, багато людей ніхто не, ну, не реагують взагалі пополам. Ну, таке щось. Зараз дуже небезпечний період. Просто реагуйте на тривогу.